Доброго ранку, мої любі малятка! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке добре, а що таке погано. Коли буде добрий вчинок, будемо ставити зелений кружечок з галочкою, а коли поганий вчинок, червоний кружечок з хрестиком. І так, добре чи погано. Почали. Годувати пташок – це добре чи погано? Так, добре. Розумнички. А ділитися їжею – це добре чи погано? Добре, молодці. А кусатися – це добре чи погано? Так, погано. Червоний кружечок. А гратися із сірниками – це добре чи погано? Так, погано. Червоний кружечок ставимо. А чистити зубки – це добре чи погано? Добре, розумнички. А годувати тваринок – це добре чи погано? Добре. А ображати котиків і тягнути за хвоста – це добре чи погано? Погано. Молодці. А грати дружно на майданчику – це добре чи погано? Добре. А не вміти ділитися іграшками – це добре чи погано? Погано. А гратися з ліками – це добре чи погано? Погано, не можна гратися з ліками. А поливати квіточки – це добре чи погано? Добре. Ви були розумнички, молодці, малята. Ви тепер знаєте, що таке добре, а що таке погано. До побачення, мої любоньки.